Жителька Гощі Тетяна Власюк каже, вона та двоє її п'ятирічних дочок залишилися без даху над головою та засобів для існування. І розповідає, трохи менше року, як розлучилася із чоловіком Юрієм, а свекруха зі свекром подали позов у суд на її виселення разом із двома п'ятирічними доньками. За словами Тетяни Власюк, колишні свекри пояснили такий крок тим, що не можуть отримати субсидію. Як з'ясувалося, будинок, в якому жила Тетяна Власюк, належить не її колишньому чоловікові, а його батькам. Останнім, за словами жінки, байдуже до долі її внуків.
Ну, та якби ми поженилися і почали там це і вже жити разом, нам сказали так. Ну, та якби оце ваша половина, ви собі робіть там ремонт, а там, ну, та інша там не є ще дочка. Тобто там коли-небудь дочка приїжджає, то вони там собі це є. Да і ми отак почали робити цей ремонт. Тим більше, дуже, коли я завагітніла, це ще, мабуть, коли я й прийшла, воно вже почався цей грибок в будинку. Ну, тобто почало там все це цвісти туди-сюди. І коли я родила, приходить медсестра і каже, що це дуже шкідливо, тим більше, ну, двоє дітей маленьких. Ну, давай тут я б отримала таку матеріальну допомогу, скажімо, на двох дітей. Ну, не на одну дитину, що яка мені дозволила б там розпочати, скажімо так, ремонт. І ми з чоловіком вже так вирішили, що треба робити цей ремонт.
Проте жінка не зберегла чеків, які підтверджували її фінансові вкладення в ремонтні роботи. Каже, думала, що житиме тут до старості, тому не перестраховувалася. І розповідає, так само, як і вона, вскочила у халепу ще одна колишня невістка.
Так сталося, що ця невістка розлучилася перша з її сином. Теж у них там, ну, вони розлучилися, теж там сім'я була неблагополучна, він пив там і міг так само підняти на неї руку.
Наразі Тетяну Власюк та її двох дітей на деякий час прихистили у квартирі друзі, де вона сплачує лише комунальні послуги. Проте бідкається, це пристановисько не вічне, а зняти квартиру їй не дозволяє фінансове становище. Крім того, одна з дочок-близнючок хвора на бронхіальну астму і потребує регулярного лікування. Жінка розповідає, колишній чоловік вже третій місяць не сплачує аліментів, ніде не працює, має проблеми з алкоголем і неодноразово бив її до, під час і після вагітності. Попри це, Тетяна Власюк налаштована через суд домагатися, аби за нею визнали право проживати з дітьми в будинку. Каже, йти їй нікуди, адже в будинку її батьків наразі проживає сестра з чотирма дітьми. Чи є шанси в жінки, наші журналісти поцікавилися в рівненського адвоката Станіслава Костюченка.
Я не знаю, звідки такий прикол, що вони завжди пишуть юриста, от ТРК, там Рівне 1. Вони... Сімейний кодекс передбачає обов'язок батьків і дітей проживати разом. Конкретно в вашому випадку, якщо суд визначив місце проживання дітей разом з матір'ю, що скоріше всього, так, внаслідок розлучення, тоді мати однозначно має право проживати разом з дітьми, які прописані в тому будинку, який належить батькам чоловіка. Так?
Тому, на мою думку, виселення такої мами за позовом батьків чоловіка є неможливим.
Станіслав Костюченко каже, якщо суд вирішить, що матір підлягає виселенню, незрозуміло, як тоді буде виконуватись рішення цього суду.
Десь там чи в Ютубі, чи ще десь, ви нам обязані, мені для нашого. Це буде фактично навіть підставою для того, щоб в майбутньому змінити рішення суду і залишити місце проживання дітей з батьком, тому що мати фактично не проживає з дітьми, навіть якщо вона не має такої юридичної можливості. Тому я думаю, що виселення в даному випадку є неможливим, навіть якщо вона там не прописана.
Журналісти телеканалу «Ритм» зв'язалися з колишнім чоловіком Тетяни Юрієм. Проте він у нецензурній формі відмовився спілкуватися на цю тему. Телефонували і до колишньої свекрухи, проте за телефоном, який дала нам колишня невістка, відповіла не Галина Іванівна, а Галина Миколаївна, яка стверджувала, що не знає, хто така Тетяна Власюк. Якщо ж все ж таки колишня свекруха виявить бажання надати коментар телеканалу «Ритм» і пояснити свою позицію, ми надамо їй таку можливість. Анна Хіночик, Віктор Терещук, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.